Кажу вам, хоч він не встане і не дасть йому через те, що він його приятель, та вже через докучання його встане і дасть йому, чого йому треба. Сказав Господь своїм учням: це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перш ніж за все зненавидів. Коли ж ви були світу, то світ своє любив би. Як же ви не світу, і я вас вибрав світу, через те ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, що я сказав їм: не буває раб більше за господаря свого. Коли мене гонили, то й вас будуть гонитимуть. Коли слово моє держали, то й ваше держатимуть. Та все те чинитимуть вас за ім'я моє, бо не знають пославшого мене. Коли ж би не прийшов і не говорив їм, гріха не мали б вони, а тепер не мають одмови за гріх свій. Хто мене ненавидить, той Отця мого ненавидить. Коли б я не творив все серед них діл, яких інший ніхто не сотворив, бо гріха не мали б. Тепер і бачили, і зненавиділи мене Отця мого, але нехай справдиться слово, написане в законі їх, що зненавиділи мене даремне. Коли ж прийде Утішитель, то я пошлю вам од Отця Дух правди, який від Отця виходить, той посвідчить за мене, і ви засвідчите, бо ви спочатку зо мною.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, ми тільки що почули євангельські слова в першій частині, в якому говориться, що учні прийшли до Господа і запитали Його, якій молитві молитися нам. І Господь сказав цю молитву «Отче наш», яку ми всі знаємо. І в кінці євангельських цих слів сказано, що Прийшов іменно до приятеля його друг і попросив його їди, то що в нього не було, а це було ночі, і діти вже спали. І той приятель не хотів нічого робити, тому що всі відпочивали, но благодаря тому, що він просив, настаював, він все ж став і дав йому іменно поживу для того, щоб він угостив свого друга. Про що це говорить? Це говорить про те, що Господь дав нам цю молитву «Отче наш» для того, щоб ми урозуміли суть молитв наших і суть наших богослужінь і всього, що ми іменно в вірі християнській робимо іменно для Бога і для своєї душі. Тому що основа нашого буття тут – це молитва. Ми знаємо, що дуже багато людей відказувалися від цього, заходили в пещери і там 20-30 років знаходилися і молились. І вони доходили до таких степеней духовних, що на молитві така благодать вже була велика, як, наприклад, Марія Єгипетська, що вона піднімалася на определенну висоту після своєї молитви, що вона молилася до Бога. Знаємо Серафіма Саровського, скільки він молився років на камні. Тобто людина вже сама не молилася, в ній Бог молився, тобто Божа благодать така була велика, що людина іменно в такій Божій благодаті знаходилася якби в Бозі. І тому Бог говорить цю молитву «Отче наш». Тобто наше прохання повинно бути перед Богом, тому що ми повинні молитися непрестанно. Все Євангеліє, апостольське читання про це говорить, що моліться. Завжди апостоли питали, а що нам робити? А він говорив, що преуспівайте в псалмах і піснях духовних. Тобто людина повинна молитися. Вона, наприклад, йде по дорозі, і молитва «Господи, помилуй» саме більше підходить. Господи, помилуй, Господи, помилуй, і дійшли до якогось шляху. По-перше, людина знаходиться в Божій благодаті, в молитві. По-друге, вона іменно духовно возростає. І чим більше людина молиться, тим більше вона духовніше стає, вона стає добріше. Вона іменно молитва очищає людину, вбиває її страсті. Чому багато людей ходять часто на молитву, сповідаються, причащаються, і їм це все легше стає? Тому що на молитві присутствує Божа благодать, Дух Святий знаходиться в молитві, молитвеному стоянні в церквах.
Ми просто так ці церкви не побудували і просто так ми це не робимо, тому що це є іменно промисел Божий, і Бог так іменно в своїх повеліннях апостолам і далі в другій церкві говорив, в посланнях, потім церква розвивалася. Тому молитва для нас має велике значення для нашого духовного возростання. І в продовження цього ми читаємо другі євангельські слова, що люди, які вже йшли за Богом, за Ісусом Христом, дуже багато страдало таких людей. І там в цьому другому євангельських читаннях говориться, що я постраждав, я був битий, і ви теж це будете страждати за мене. Тобто люди дуже будуть гонимі. І сьогоднішній день іменно святого великомученика Димитрія Солунського, він говорить про те, що мучеництво в перші роки християнства було нормою. Ось священник носить червоні ризи. Оці червоні ризи, вони показують іменно мученицьку кров людей. Священник на свята мучеників одягає ці червоні ризи. От. Тому що мученики перші століття християнства, мученицька кров текла рікою. Тому люди іменно сповідували Христа, так як Дмитрія Солунського, батьки були християнами, таємними. Батько Дмитрія Солунського був префектом города, тої області Солунія, і вони його навчили всім премудростям іменно християнства. Хоча в них дітей не було давно, довго не було дітей. І вони вимолили цього хлопця, і коли він вже став, якби йому було до 20 років, і вони померли. Спочатку батько, потім мати. І Максиміліан, імператор, його визвав до себе і побачив, що він дуже развитий, сильний воїн, і поставив його замість батька. І коли він прийшов у місто Солуніки, і він почав людей приводити до віри. Хоча Максиміліан його предупреждав, що ти повинен дуже правити, захищати іменно ту область від набігів, значить, цих племен диких, ну плюс і уничтожати християн, хто буде призивати ім'я розп'ятого Ісуса Христа. І коли він прийшов, він, наоборот, дуже багато людей до віри привів. І коли Максиміліан це почув, він йшов з походу і зайшов своїм військом в це місто, і він почав з ним говорити, з Дмитрієм. Дмитрій сповідував, що він є християнином. От, і до цього він знав, що вже така ситуація прийде. Він сказав своїм слугам, щоб вони роздали все своє імення, всі цінні речі. І Максиміліан сказав, його уговарював довго, от, кинув його в темницю. От, і там тоді були такі бої, що брали іменно самого сильних цих борців, і вони повинні були боротися з християнами і потім скидати цих, десь амфітеатр зверху вниз на велику висоту і вбивали людей християн, ці гладіатори, іменно ці язичницькі. І Дмитрій Солунський дав одному із, ну, своїх друзів, що він поборовся з тим гладіатором, тому що він дуже багато людей християнських іменно погубив. І він почав боротися з цим гладіатором, він його сам кинув зверху вниз, де він кидав цих християн. І потім, значить, Максиміліан сказав, щоб іменно, значить, вбити цього борця християнина, і щоб на слідуючий день відрубати голову іменно Дмитрію Солунському. Воїни так зробили, вони відрубали голову Дмитрію Солунському, він іменно помер як великомученик. Після цього дуже багато появилося чудес. Там, де, значить, слуга Дмитрія Солунського зняв з нього цей перстень, яким він правив, і від того персня дуже багато людей ісцелялися. І дуже багато було чудес. От. І на тому місці була побудована маленька церква. І один багатий чоловік дуже був хворий і прийшов до мощей Дмитрія Солунського, приложився, і Дмитрій Солунський його ісцелив. І після цього той багатий чоловік побудував йому величний храм. От, ну, після цього іменно Дмитрія Солунського дуже почитали в тих краях, тому що він був захисником іменно тої весі, духовним. Він дуже багато молився за ту весь, і він був іменно духовним покровителем. Тому Дмитрій Солунський є одним з самих великих святих церкви, от, церкви Христової. Тому що дуже багато чудес і дуже багато іменно зцілень. І дуже багато він приходив в снах людей, допомагав, людей до віри приводив. Тому ми повинні молитися до Дмитрія Солунського. Це дуже великий святий, і тим більше був воїн. Тим більше зараз для нас це актуально, тому що, ви бачите, українська армія зараз, значить, веде війну, тому ми повинні до нього молитися, щоб він як воїн допомагав нашим воїнам в різних ситуаціях, щоб ми могли іменно відігнати ворога супостата. Тому сьогодні в церквах моляться до Димитрія Солунського, щоб він допомагав нашим воїнам і щоб ми могли іменно <clears throat> виконати цю місію для того, щоб відігнати ворога супостата. Тому всіх вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті і продовжуємо нашу службу. Промовимо від усієї душі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю Боже батьків наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.